Львівський лікеро-горільчаний завод. Ласкаво просимо.
Ми на території Львівського лікеро-горілчаного заводу, одного з перших виробників в Україні горілчаної продукції. Горілка порівняно недавній винахід людства. До появи горілки в Галичині прості галичани пили пиво, шляхта вино. І лише наприкінці вісімнадцятого століття в Галичині з'являється мода на горілку.
У вісімнадцятому столітті Галичина – найбільша провінція Австро-Угорської імперії. Згідно з реформою цісаря Франца Йосифа, Галичині гарантовано особливий статус і надано право на виготовлення та продаж горілки. У середині вісімнадцятого століття у великих поселеннях на Львівщині з'являються перші гуральні. І лише у тисяча вісімсот сорок другому році у Львові відкрито перший горільчаний завод.
В середині дев'ятнадцятого століття винокуріння стає потужним промислом на Галичині, а фабрична львівська горілка поставляється до імператорського двору.
У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Леопольд Байчевський, власник львівської фабрики горілок і лікерів, отримує від його величності імператора Франца Йосифа другого шляхетний титул «Цісарсько-королівський придворний постачальник першого ступеня».
Сучасна історія Львівського лікеро-горілчаного заводу бере свій початок в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. В той час Львів перебував в складі Польщі.
Завдяки вигідному геополітичному положенню за радянських часів Львівський лікеро-горільчаний завод – один з трьох основних заводів-експортерів у Радянському Союзі. вісімдесят відсотків продукції Львівського заводу експортується у сорок країн Європи, у Сполучені Штати Америки, Канаду та країни Південної Америки. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році виробнича потужність Львівського лікеро-горільчаного заводу сягає близько п'яти мільйонів декалітрів горільчаної продукції на рік. Так само, як і Московський кристал та Ленінградський горільчаний завод, Львівський лікеро-горільчаний перебуває під пильним державним контролем і постачає продукцію найвищого стандарту якості.
За роки незалежності багато що змінилось в новій Україні. Проте і сьогодні уся без винятку продукція Львівського лікеро-горілчаного заводу виготовляється за всіма стандартами якості, традиційно, за класичною схемою.
Горілка виготовляється з зернового спирту та води у співвідношенні сорок до шістдесяти. Спирт має бути першокласним. На Львівський лікеро-горілчаний завод спирт постачає Львівське спиртове об'єднання з дванадцяти спиртових заводів Львівщини. Тож вибрати є з чого. Підготовка води для горілки – особливо трудомісткий процес. Спочатку воду перевіряють у лабораторії, далі вода проходить три рівні підготовки. Перший рівень – очищення води від механічних домішок на фільтрах з кварцевим піском. Другий рівень – двоступеневе пом'якшення води на натрій-катіонітових фільтрах. Третій рівень – очистка води березовим активованим вугіллям від органічних домішок. Саме тут вода відшліфовується та набуває блиску. Для елітних горілок вода проходить ще один ступінь підготовки – дистиляцію. І тут в дію вступає установка зворотнього осмосу «Елга». А потім дистилят змішується у відповідній пропорції з водою трирівневої підготовки. За процесом відбору спиртів та підготовкою води на всіх етапах слідкують спеціалісти контрольно-виробничої лабораторії.
Вся сировина, спирт, допоміжні матеріали, інгредієнти, що поступають на підприємство, перевіряються контрольно-виробничою лабораторією. Спирт, допоміжні матеріали, корок, пляшка, етикетка, інгредієнти, різні трави, соки натуральні, мед, цукор, різні коріння насіння, всі супроводжуються сертифікатом якості. Спирти ми відбираємо у постійних постачальників і тільки краще. Водопідготовці ми приділяємо дуже велику увагу. Хімік щогодину перевіряє фізико-хімічні і органолептичні показники води. Для виготовлення нашої продукції ми використовуємо пом'якшену воду і спеціально підготовлену дистиляцію. Якщо зарубіжні колеги працюють виключно на чистому дистиляті, ми від цієї практики відмовилися, тому що чистий дистилят позбавлений солей, які обумовлюють характерний смак горілки. І зрештою горілка тоді стає несправжньою, а для того, щоб вона була живою, ми воду підготовлюємо, ми використовуємо пом'якшену і чистий дистилят, але в певній пропорції.
Перевірений спирт та підготовлена вода ідуть на пропорційне змішування. Разом вони утворюють так звану сортівку. Далі сортівка, як і вода, проходить ті самі три ступені очищення. Після фільтрації продукт має відстоятися. Потім у нього додають рецептурні інгредієнти: натуральні фруктозу, лактозу, житній солод, натуральний мед, аніс, мелісу, мигдаль, м'яту у відповідності до рецептури та виду горілки.
Все виробництво на заводі відбувається за класичною технологією. Протягом десятиліть на нашому заводі формувалася чітка технологічна дисципліна. На заводі чітко дотримуються технологічного регламенту, строго слідкують за якістю продукції на підприємстві. Чітка, строга технологічна дисципліна забезпечує якісний випуск нашої продукції, який користується повсякденно попитом покупця. Ми це все робимо для цього, щоб наш покупець знав, що наша продукція була добра вчора, сьогодні і на майбутнє.
Готова горілка потрапляє на лінію розливу. Тут вона наливається у пляшку. Саме в цьому залі готова горілчана продукція упаковується під пильним контролем інженерів.
На нашому заводі працює сім ліній німецького та італійського виробництва. Є такі всесвітньо відомі лінії, як фірми Фрінкс, як фірми ка ге ес. Це обладнання нам дозволяє швидко, якісно та безперервно розливати та упаковувати продукцію. Ми особливу увагу приділяємо захисту нашої продукції від при-, від підробок. Для цього ми використовуємо термозбіжну плівку німецького виробництва, алюмінієвий ковпачок з е, логотипом Львів, Україна власного виробництва. Зараз ми працюємо на полегшеній пляшці, яка унеможливлює повторне ви-, використання.
Також Львівський лікеро-горілчаний завод славиться унікальним виробництвом натурального харчового оцту. Натуральний оцет тут виробляють за німецькою технологією фірми Фрінкс. Щоправда, на сьогоднішній день більшість українців і далі споживають не натуральний, а синтетичний, так званий столовий оцет.
Оцет спиртовий харчовий натуральний виробляється шляхом зброджування оцтовокислими бактеріями етилового спирту. Крім натурального спиртового оцту, ми виробляємо ще натуральні яблучні і винні оцти, які виробляються з натурального і винного соку. Між іншим, ті оцти зберігають всі властивості свіжого яблука і винограду, які дуже необхідні для життєдіяльності організму людини.
Лікеро-горілчані вироби львівського заводу цінуються у вітчизняних та міжнародних експертних колах. Це підтверджує безліч нагород у рейтингах визнання. Завод із сімдесятип'ятилітньою історією постійно модернізується і освоює нові стандарти. Не так давно на заводі впроваджено принципово нову інтегровану систему управління якості. Тому вся продукція Львівського лікеро-горілчаного заводу сертифікована за вітчизняними та міжнародними стандартами.
Якість продукції нашого заводу – результат наполегливої праці висококваліфікованих спеціалістів протягом усіх сімдесяти п'яти років існування заводу. Для львівських горілчаних майстрів якість – справа честі, адже тільки якісна продукція має успіх на конкурентному ринку. На сьогоднішній день Львівський лікеро-горілчаний завод виробляє дев'яносто дев'ять і вісім відсотка всієї горілчаної продукції на Львівщині. Так ми забезпечуємо шістдесят відсотків всіх споживацьких потреб у Львівській області. Частка споживання нашої продукції на території України становить шість відсотків вітчизняного ринку алкогольних напоїв. І навіть з такими високими показниками потужності нашого заводу є щонайменше в два рази більші. З виведенням нової торгової марки «Вожак» ми вийшли на національний рівень. В подальшому ми плануємо збільшувати потужності нашого підприємства за рахунок виведення нових торгових марок на національний рівень. На сьогоднішній день за кількістю виробленої продукції наш завод входить в п'ятірку лідерів алкогольного ринку України. Наша мета – якнаймога вище піднятися в рейтингу виробників високоякісної алкогольної продукції.
Львівський лікеро-горілчаний завод гідно прийняв славу своїх попередників. За сімдесят п'ять років сформував власні традиції. І сьогодні львівська горілка впевнено тримає свою територію якості.